Людоньки, всім привіт! Я тут, перебуваючи, грубо кажучи, під враженням від одного відео, яке мені знайомі сьогодні скинули, де хлопчина, який проживає, здається, в Києві, скаржиться на те, що кордони зачинено, він так тяжко працює і не може поїхати відпочити нікуди на море. І просить відкрити кордони, щоб він міг поїхати підгріти свою дупу в теплих краях.
Еду домой из Киева и понимаю, что я хочу на море, я хочу, блядь, погреть свою жопу на каком-то песке, потому что меня это все задолбало. Полтора года практически прошло, я хочу отдохнуть. Откройте, пожалуйста, на один день границы, мы вернем, мы поедем, мы улетим и мы вернемся, я обещаю.
Мене, чесно кажучи, тригернуло трішки, бомбонуло від цього відео, розуміючи те, в яких умовах перебувають, наприклад, наші військові, як їм важко доводиться в грязюці, в багнюці, в холоді, під постійними обстрілами, загрозою померти і не скаржаться. А тут хлопчина, у якого в Києві працюють Макдональдси, є вуличне освітлення, тепло в квартирі, є світло, якби хоче на море, бачите. Ну, коротше, під враженням перебуваючи, вирішив записати відео. Вирішив записати відео і показати, як, наприклад, ще може бути, коли люди, які знаходяться за тисячі кілометрів від нашої країни, які не перебували під обстрілами, вони не бачили вживу, що таке війна, можливо, в них, скоріш за все, навіть ніхто з близьких не загинув, якби, але навіть при цьому вони збирають кошти між собою, вони витрачають свої сили і час на те, щоб допомагати Україні і українським військовим боротися з тією нечистю, яка прийшла на нашу землю, яка, якби не наші військові, якби не Збройні Сили України, вже б в Києві було б дещо інший відпочинок зараз, ніж він є на даний час. І ми з вами всі маємо завдячувати кожному, хто йде захищати нашу країну або займається допомогою, а не просто сидить там і скаржиться, що він на морько хоче відпочити. Дощик сьогодні. Біля мене вже не перший автомобіль, який я доставляю своїм друзям, що воюють на Сході в одному з підрозділів. Ці автомобілі їм на безкоштовній основі просто передають такі самі їх друзі, знайомі, які знаходяться в Литві. Цей бусик приїхав в Польщу, вони його придбали в Польщі. І в цьому є певна особливість, тому що цей бусик трішки незвичайний. Люди, повторюсь, в Литві, знайомі між знайомими, волонтери назбирали грошей, придбали за свої гроші автомобіль, навіть за свої гроші його доставили. Я за свої гроші його в Харкові заправив, витрачаю от буквально день, везу його на схід, передаю знайомим військовим. І що цікаво, про цей автомобіль хочеться розповісти не тільки тому, що ну, така ситуація, його безкоштовно зібрали, подарували, тому що сам автомобіль є доволі цікавим. Що незвичного, це Citroen Jumper дві тисячі тринадцятого року, з виду звичайний бусик, яких по дорогам їздить багато, пошкрябаний, побитий, має пробігу майже чотириста тисяч, і не скажеш, що цей автомобіль якимось чином пристосований до війни і якось може суттєво допомогти нашим військовим. Не скажеш тільки, коли не підійдеш до цієї сторони і не побачиш щось незвичне. Пішли на іншу сторону. Справа в тому, що цей бусик Колись возив багато грошей. Зараз він везе з Харкова на підрозділ <laughs> харчування, повністю волонтери його завантажили, і везе він в броньованій капсулі. Тобто це автомобіль, який раніше працював у Польщі з інкасаторами, тобто він перевозив гроші. І це реально штукенція доволі корисна, тому що сюди може, ну, по-перше, люди можуть сісти, якби туди можна там чи зброю, чи знову ж таки харчі заховати. Найголовніше, туди можна сховати людей, там повністю броньована капсула, такі двері важелезні, здоровезні, повністю все зашито. Тут є навіть, от що цікаво, тут є бійниця, в яку можна дивитись, броньоване товстелезне скло, тобто автомобіль, який реально виглядає цивільно, а підготовлений навіть до того, щоб рятувати людей. Подібні автомобілі у нас в Україні виробляли навіть самостійно. Я зустрічав відео, якщо знайду його, закину, ставлю сюди у відео, де волонтери вивозили людей, евакуйовували цивільне населення з району Старого Салтову. Влітку, коли ще там стояла русня, коли активно обстрілювали мирне населення, вони робили в подібного роду бусах таку саму капсулу, але єдине, що вона закривала тільки тих, хто знаходився всередині, від мінометних обстрілів, від уламків, щоб не загинули люди.
Ой-ой-ой, прильот. Ярик, давай, газ в пол. Вилазим. Забили машину, пересідай. Бабуля, у вас добре, нормально?
Да, зараз я розкажу, як я.
Щас на адреналінчику добіжите і...
Якраз в тому відео було поранено водія, тому що водій, ну, скло, звичайно, ніяк не захищене. Отакий бусик цікавенький, якби я сьогодні доставляю. Тобто в мене, як бачите, окрім пригону автомобілів, якби є ще й робота, яка дозволяє знайомитися з технікою різного роду і різного призначення, і таким чином також допомагати нашим військовим, хоча б своїм часом, частково трішки коштами на пальне і на різного роду штуки, іноді доводимо до ладу автомобілі. Попереду також, що цікаво, тобто коли ти там в багнюці, в берцах будеш сюди застрибувати, тут, по суті, легко прибрати, ніякого ковроліну, це все-таки джампер відноситься до класу комерційних автомобілів, бусиків, якби в тому йому якби якраз і велика перевага. Тут також все зашито, тобто возіть, тягайте, заходьте, сідайте, швиденько вистрибуйте. Величезний проєм, що попереду, позаду там незручно ті важелезні двері відкривати, якби не суть. два і два турбодизель, дев'яносто шість, здається, кіловат, тобто біля ста тридцяти кінських сил він має. Все покажу ще всередину, розкажу свої враження.
Опа, двері треба зачиняти ледь не вдвох, важелезне все. Вже не перший броньовичок, пам'ятаєте, у мене було відео про Франкенштейн Т п'ять, повністю кастомно броньований, залишу посилання на нього під цим відео. Ну, власне, такий невеличкий звіт і інформація про те, як інші люди з інших країн допомагають нашій країні боротися з ворогом. Що стосується ходових характеристик автомобіля, я не буду говорити про те, як він набирає, чи є в нього там тяга, чи ще щось подібне, тому що тут треба розуміти, в якому технічному стані сам автомобіль знаходиться. Він вчора пізно ввечері прибув до Харкова з Литви. Людина, яка його пригнала, пробула за кермом два дні. І вранці його волонтери завантажили їжею на підрозділ. Я вранці стрибнув і погнав. Не було часу займатися перевіркою, там, як дме турбіна чи ще щось подібне. Тому, ну, якби, це питання ми закриємо стосовно двигуна. дев'яносто шість кіловат, там сто тридцять кінських сил. Ну, воно має, в принципі, їхати. два і два тяговитий, по суті, двигун. Про що я хочу сказати найголовніше. Дивіться, автомобіль інкасаторський, заводський, якби, тобто він доволі таки нелегенький. Капсула, яка стоїть в нього позаду, броньована, вона важка. Виключно по техпаспорту нетто маса цього автомобіля, тобто без навантаження, дві тисячі триста п'ятдесят. Це багато, тобто це практично завантажений бус там вантажем, який він зазвичай возить. Якби. Додамо сюди біля ста кілограм їжі, які на підрозділ завантажені, там мої сімдесят кілограм, ми отримуємо дві з половиною тонни. І в моєму розумінні я очікував, що цей автомобіль при такому навантаженні по цій дорозі, а бетонка на Дніпро, по якій я якраз зараз їду, це той ще полігон для випробування підвіски автомобіля, якби я думав, що він буде набагато комфортніший. Бо згадую враження, які мені пишуть в коментарях, там французоводи, якби ти б от краще за своїми вагами там хоч раз спробував на французі на якомусь проїхатися. Друзі мої, я займаюся пригоном автомобілів. Автомобілі в мене були різні і проїхав я на них не по два кілометри, повірте мені. Але я не очікував, що от такий автомобіль, француз, мав бути комфортний, при завантаженні буде настільки жорсткий. У мене знову почала боліти грижа в моїй спині, якби від такої їзди. І маю сказати, що Т шість, яких я мав досвід їздити доволі таки немало, а ел те-шка або крафтер візьмемо Volkswagen, вони набагато комфортніші, навіть порожні. А тут позаду більш ніж півтонни капсула в цьому в кузові. Причому до задньої частини питань якраз таки немає. Скоріш за все, чуваки просто взяли, французи-інженери такі думають, так, ага, це ж збільшилось навантаження, давайте ми всі пружини жорсткіші поставимо, та і все. Якби в результаті позаду то все добре, воно там, в принципі, працює окей, попереду, ну це просто якийсь, ну не знаю, слово табуретка, яке інше підібрати, по-іншому не знаю. Просто, мені здається, єдине, що тут амортизує в цій частині автомобіля по такій дорозі, це мій хребет.
Не якась там підвіска, не сидіння, а саме мій хребет, бо ну, нереально жорстко, дуже некомфортно, якщо ми говоримо про комерційний транспорт, на якому їздять далеко, возять вантажі і так далі, то реально цей автомобіль, мені здається, буде втомлювати. Ну і такі моменти, знову ж таки, по якості, якби дареному коню в зуби не дивляться, на передовій там і газелям, грубо кажучи, раді, якби коли тебе є вибір пішки щось тягти, якби залізяче, чи все-таки вести хоч на чомусь, то ти будеш і тому радий. Дивіться, як себе поводять дзеркала на нерівностях. Їх просто там збили когось, мабуть, калоші лежать. Вони просто від найменшої якоїсь тріщинки чи ще чогось е, тиліпаються. Я не знаю, мабуть, в КамАЗі вони стабільніше тримаються. Якби. <laughs> Це щодо якості французів. Таке невеличке моє фе. Е, враження вам передаю. тринадцятий рік, десять років автомобілю. Я маю сказати, що Т п'ять, Т шість, Л Т, Крафтер в цьому плані. Вибачайте, французоводи, але така гірка правда. Та ще про якість французів. На триста, скільки в нас там, триста тисяч, триста сімдесят, триста тридцять сім тисяч, ну майже триста сорок. Сидіння то окей, <laughs> але педаль зчеплення пластикова, вона практично стерлась. Я ледь собі ногу не відламав, коли рушав на ньому, через те в мене гуманітарка в кузові завалилася, через те, що педалька на неї просто неймовірно навіть моєю маленькою ногою потрапити. Ну, але в цілому, дареному коню, повторюсь, в зуби не дивляться. Коротше, їдемо, віддаємо хлопцям. Всередині прикольно ці клавіші. Це клавіші керування центральним замком. Кожною, кожними дверима окремо я можу там все відкрити, тільки водійську, всі двері відкрити, закрити. <laughs> Коротше, клацає окремий замок. Реально, ну, заточена під таку безпеку, під цікаві такі ситуації саме для інкасаторів. Але я гадаю, військовим вона допоможе. Зловіть контраст, якби литовців, яких в країні конкретно немає війни, так, вона поруч, в сусідній країні, вони мають можливість вільно поїхати собі там погріти дупу десь на морі, чи з'їздити в іншу країну, там собі ще щось зробити, якби абстрагуватись взагалі вони можуть від того, що тут десь там гинуть люди там, чи розрушують країну. Вони мало того, що скинулись грошами своїми, якби, і вони мало того, що купили автомобіль, вони не купили перший бус, який їм трапився там десь в Литві. Вони заморочилися, купили, знайшли цей бус в Польщі, щоб цей автомобіль е, приніс максимальну користь в тих умовах, в які він відправляється. Навіть якщо він буде жити, існувати короткий термін проміжок часу, там, ну, скажімо так, до першого обстрілу, але він свою функцію виконає. Тобто чуваки заморочилися максимально. Це вже не перший подібний автомобіль, не перший подібний підхід.
Просто хочеться українцям, які живуть в Україні, в яких в країні війна, показати, як ще може бути, і що коли тобі закрили кордон, ти не можеш поїхати на море чи за машиною, за якоюсь новою за кордон. Це ще не найстрашніше, і жити можна, і треба, і працювати треба, і допомагати треба, тому що тільки спільними зусиллями це все страхіття може закінчитися, а не нехай хтось там де воює, а я собі там поїду кудись полежу, бо я втомився, важко.